Всім привіт! Це відео про те, як швидко і зручно перенести всі контакти з iPhone на Android. Прошу відразу вибачення за якість звуку. У мене не дуже надійний такий якісний мікрофон і в кімнаті дещо шумно, але іншої можливості зняти це відео немає. Отже, нам потрібен для цього методу ще ноутбук, підключений до інтернету. На телефоні iPhone має бути налаштований iCloud. І там в налаштуваннях має бути синхронізація всіх контактів з цим iCloud. На ноутбуці заходимо на сайт iCloud.com. От, і тепер тут заходимо у вкладку "Контакти", натискаємо потім тут і вибираємо "Вибрати все". Потім натискаємо знову на цю піктограму і натискаємо Export vCard. От, відбувається завантаження всіх контактів. Тепер заходимо на ноутбуці у файловий менеджер. Ось тут папка завантаження, і бачимо наш файл з усіма контактами. Далі потрібно просто підключити наш телефон на базі Android через стандартний кабель до цього ноутбука і перенести ось цей файл от, на телефон. Потім на телефоні відкриваємо також файловий менеджер, заходимо в папку з цим файлом, натискаємо на нього і далі натискаємо "Імпортувати всі контакти". Це все дуже простий і ефективний спосіб перенести всі контакти з iPhone на Android. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк. До побачення.